По світу бродить привид ісламського фундаменталізму. Що воно таке, де воно бродить і що таке ваххабізм? Ми поговоримо про поширення радикальних рухів не тільки в Середній Азії, але і на Московії. Бо як колись комунізм, саме ці течії можуть підірвати цю імперію зсередини. Принаймні на це сподіваємося, і зараз будемо розбиратися. З вами Валентин. Ми дуже часто чуємо про іслам, але мало в ньому розбираємося. Як і в християнстві, там існує купа течій, які конкурують одна з одною. Однією з найбільш небезпечних течій є ваххабізм, який представлений Аль-Каїдою. Він виник на Аравійському півострові у 18 столітті як спроба повернутися до первісних часів пророка Мухаммеда, коли жили благочестиві предки ас-саляф, від якої і пішла назва салафітів. Ваххабіти і салафіти хочуть повернути золотий вік ісламу, скинувши всі ці гадські нашарування модернізації так само. І повернутися до, так би мовити, фундаменту. Іноді ваххабітами називають дуже благочестивих мусульман, ну, наприклад, які там не вживають алкоголю, не курять, не використовують лайку, але це неправильно. Характерною рисою фундаменталістів є вибриті вуса та довжелезна борода. У ваххабітів є одне з правил – це боротьба з невірними. Одна з цілей радикальних салафітів є створення ісламської держави за допомогою джихаду. Якщо раніше вони перебували у Саудівській Аравії, де не було так званих невірних, то при поширенні в кінці ХХ століття на інші держави виявилось, що там вони є. Проте саудівські еліти, які самі фінансували ваххабітів, прагнучи наростити свій вплив, нині поступово відходять від цих ідей і приймають більш помірковані позиції з багатьох питань, пов'язаних з культурою. З поправкою, звісно, на культурний контекст. До речі, про їх модернізацію, економічну диверсифікацію у нас є окреме відео, буде в посиланні до цього. А ваххабізм тим часом давно вийшов за межі Аравії і поселився в Центральній Азії. Активно розрісся він у Казахстані. Судячи з усього, цьому сприяв минулий голова держави Назарбаєв. Його племінник Салтан Алтибалди займався поширенням радикальних ідей. У ваххабістів є такий канон не йти проти правителя, тому Назарбаєв їх не боявся. Першими, хто стає їхніми прибічниками, є пасіонарна молодь, яка хоче такого порядочку і сенсу буття. Проте з часом виявилося, що від ваххабітів більше шкоди, ніж користі, і вони справді руйнують національну єдність. Саме тому нинішній очільник, який має більш помірковані погляди, засудив ці течії. Токаєв сказав, в останні роки в нашій країні стало багато закутаних у чорні шати людей. Усі про це знають. І це не чужі люди, а наші співгромадяни. Хмара на все чорне суперечить світоприйняттю нашого народу, є бездумним копіюванням інородних норм, зумовлених релігійним фанатизмом. Ми не повинні відриватися від свого духовного коріння і розмивати свою національну ідентичність. Прагнення радикально налаштованих неофітів нав'язати суспільству чужі релігійні ідеали, зокрема у вигляді архаїчної форми одягу, є неприкритим викликом нашим традиційним підвалинам та цінностям. Ми маємо спиратися на тисячолітні релігійні знання та духовні орієнтири саме наших предків. Фундаменталісти не приймають місцевих особливостей та традицій, вважають, що вони мають бути викорінені і все має повернутися до такого ідеалу Тисячолітньої більше давності. Наприклад, деякі їхні активісти порівнюють гру на казахському музичному інструменті домбрі до гріха. Щось схоже є, до речі, в Афганістані. Вахабіти, до речі, не люблять не тільки оці місцеві ваші звичаї, але й західну культуру, звісно ж. Вахабіти взагалі виступають проти поділу на уми, на оці всі ваші нації і народи. А це, в свою чергу, заважає формуванню національної ідентичності і модерної держави. Це, до речі, дуже сильно нагадує марксизм. Пам'ятаєте, у пролетаріата нет родины, и все будут объединены в единое большое государство пролетариев, и будет счастливая жизнь. Власне, от щось вони схоже так по теорії підкови і думають. І не дивно, що той самий радикальний фундаменталізм Ірану дуже любить саме крайньо ліві соціалістичні погляди. А поки вахабіти борються з модернізацією, ми навпаки намагаємося йти цим чудовим шляхом. На останньому капіталісті у нас є курси фінансової грамотності, і фінансова грамотність є складовою саме модерного мислення незалежної людини, яка має свої капітали і сама творить свою долю. Тож, аби мати можливості проявляти волю, треба мати, звісно, на це і ресурси. Заходьте до школи останнього капіталіста за посиланням в описі до цього відео. Там у нас є про фінансову грамотність, звісно, і про основи інвестицій, і багато цікавих і спеціалізованих курсів, як нам з вами стати більш ефективнішими і заможнішими. Долучайтеся, будемо раді вас бачити. Окрім Казахстану, подібна боротьба з фундаменталізмом ведеться і в Узбекистані. Там ще з минулого року проводять рейди проти фундаменталістів. Чоловіків змушують брити бороди, а жінкам знімати хіджаби. Громадянам заборонено носити культовий одяг у суспільних місцях, за винятком людей, які працюють у релігійних організаціях. Верховний муфтій Узбекистану теж закликав до поміркованості в одязі. Він казав, що в ісламі немає суворих поглядів на те, що носити. Активно бриють бороди і в Таджикистані, і поліція регулярно звітується про свої дії. Там, до речі, нещодавно заборонили рух Салафія, що займався екстремізмом. Звісно, є великі сумніви, наскільки ці всі заборони і протидії є ефективними і принесуть результат. Окрім хіджабу, поширеним верхнім одягом у деяких ісламістів є нікаб, що фактично закриває все обличчя, залишаючи тільки проріз для очей. Хоча він поширений у деяких державах, таких як Судан, в інших, наприклад, в Єгипті чи в Марокко, він заборонений. Навіть університети в Сирії забороняють закривати обличчя вуаллю. Як бачимо, заборона на хіджаби – це не винахід Заходу. Багато країн, які бояться екстремізму, маючи основну релігію серед населення іслам, роблять те саме. Можна подумати, що це справді індивідуальний вибір людини, але далеко це так і не є. І треба розуміти, що саме ось таке от максимальна атомізація, відокремлення людини від суспільства є ефективним інструментом для радикальних різних груп, для того, щоб посилювати свій вплив і розростатися. А тепер перейдемо до найцікавішого моменту нашої розмови про те, як радикальні рухи все більше просочуються, проникають до нашого ворога. Деякі московити капслоком пишуть: в країні починається повзуча ісламізація. Середовищами, де закріпився салафізм, є Дагестан та Карачаєво-Черкесія. Там існувала для нього відповідна авторитарна культура. Крім того, ваххабіти поширюють свій вплив на усю Московію, за винятком однієї області, вже громади фундаменталістів існують у всіх областях Ерефії. Багато місіонерів навертають московитів на ці радикальні погляди, а їхні еліти дуже сильно не протидіють. І це, можливо, створить проблеми нашим ворогам. Отже, рано чи пізно такі процеси мали вдаватися в знаки і вдаються вже зараз. Це вже виливається у кров. Подія сталася наприкінці червня. У Дагестані кілька озброєних людей на Святу Трійцю здійснили напад. У Дербенті бойовики обстріляли синагогу та церкву, а в Махачкалі їхні соратники відкрили вогонь по посту ДАІ. Внаслідок нападу в Дербенті один поліцейський загинув, інший отримав поранення. Місцевого священника Ніколая Котельника знайшли вбитим з перерізаним горлом. У Махачкалі при обстрілі блокпоста ДАІ вбито теж було поліцейського і 6 поранено. Перестрілка з бойовиками тривала всю ніч і була доволі такою активною, і в мережах там постили ці всі постріли і таке інше. До ранку кількість загиблих в Махачкалі і Дербенті сягла 20 осіб. Глава Дагестану Сергій Меліков повідомив про 15 убитих поліцейських і кілька цивільних. За іншими даними, постраждало 44 людини. У регіоні було оголошено триденну жалобу. Як виявилося, серед терористів були два сини і племінник голови Сергокалинського району Магомеда Омарова. Омарова знайшли, допитали, а партія «Єдина Росія» виключила його з своїх лав. До речі, щодо історії виникнення ваххабізму, у нас є окремий допис на нашому телеграм-каналі. Радимо підписатись, там багато цікавої економічної, фінансової, політичної і історичної інформації і класна спільнота. Ну і, звісно, збори на Збройні Сили України. Посилання буде в описі до цього відео. Традиційно КГБісти Московії звинувачують Україну в цих всіх діяннях. Начебто Служба безпеки України – це така суперорганізація, яка і ваххабізм розвиває, і багато чого робить. Але згодом виявилося, що родичі Омарова є ваххабітами, яким нормально боротися з невірними так званими. Дорогі друже, ми активно слідкуємо за ситуацією на Москві. Якщо там знову трапиться якийсь крокус чи якийсь дербент, ми обов'язково напишемо про це. Слідкуй за цими доволі активними і далеко впливаючими подіями, підписуючись на наш телеграм-канал за посиланням в описі до цього відео. Заходь, підписуйся, раді будемо там бачити тебе. У нас дуже класна спільнота, класні коментарі, хороший контент, ну і, звісно, збори на Сили оборони України. А Кадиров згодом заявив, що треба вбивати родичів ваххабітів. Лавров одобрив ці слова, оскільки з тероризмом треба жорстко боротися. Так чи інакше, на Московії дестабілізація, нам від того радість. Ми часто звертаємо увагу лише на Європу, кажучи про те, що в них проблеми з мігрантами і таке інше, і справді вони там є. І у нас, до речі, є окреме відео про це.
Але на Московію тривають процеси не менші, а то й більше. Особливо треба врахувати, що вони намагаються замінити трудовий ресурс, той, який гине, до речі, на фронтах, або той, який виїжджає, саме вихідцями Середньої Азії, які, в свою чергу, масово піддаються ваххабізації, що є такою дуже серйозною загрозою в майбутньому для наших ворогів. Відомо, що кожний другий мігрант в Росіюшку мріє жити за шаріатом, а не за от этими от московськими законами. Також додає і мала народжуваність у московитів. Ці приїжджі плодяться і множаться. Тим самим ваххабізм як явище в цій країні на їхній повісточці русского мира може все ж таки розвинутися і підірвати їх зсередини. Змусити мігранта читати Пушкіна не так просто, правда? Підсумовуючи, за останні десятиліття з терен Аравії вийшла нова версія ісламу, яка хоче всіх повернути до джерел. Вони закликають боротися з невірними, а навіть їх і знищувати. Ці течії розповсюджуються в Центральній Азії і тепер і на Московії. У Казахстані, Узбекистані, Таджикистані з тим намагаються боротися, але все зайшло доволі далеко. І так нам вдається, що московити вже проспали момент, який вони там зараз закони би не приймали, все вже у них іде не так просто. Сподіваємося, що цей привид, як колись комунізму, залетить до них і зробить їм там добрий вечір. До зустрічі!